Ось ми і біля річки, внучку. Гарний день для риболовлі, чи не так?
Так, дідусю. Я вже не можу дочекатися, коли спіймаю свою першу рибу. Ти навчиш мене всім хитрощам.
Звичайно, навчимося всьому разом. Спершу покажи, як ти закинув вудку.
Так правильно, дідусю.
Дуже добре, внучку. Але трохи сильніше закидай, щоб гачок далі полетів. Тепер будемо чекати і спостерігати за поплавком.
А ти пам'ятаєш свою першу риболовлю, дідусю?
Так, пам'ятаю, наче це було вчора. Мій батько, твій прадідусь, взяв мене до цієї ж річки. Ми зловили велику рибу, і я був дуже щасливий.
Це чудово. Сподіваюся, я теж зловлю велику рибу сьогодні.
Головне – терпіння, внучку. Риболовля – це не тільки про лов риби, але й про насолоду від природи та часу, проведеного разом.
Дідусю, подивись, поплавок рухається. Що мені робити?
Спокійно, внучку. Підтягуй вудку повільно, але впевнено. Відчуваєш, як риба бореться.
Так, відчуваю. Вона сильна.
Тягни, внучку, тягни. Обережно, але наполегливо.
Дідусю, я зловив її. Це велика риба.
Вітаю, внучку. Ти чудово впорався. Це твоя перша риба, і вона справді велика. Пишаюся тобою.
Дякую, дідусю. Це було неймовірно. Тепер я розумію, чому ти любиш риболовлю.
Радію, що тобі сподобалось, внучку. Риболовля вчить терпінню, наполегливості і допомагає нам цінувати природу. А тепер давай відпустимо цю рибу назад у воду, щоб вона могла жити далі.
Добре, дідусю. Дякую за те, що навчив мене.
Завжди радий, внучку. Це був чудовий день, і я впевнений, що у нас попереду ще багато таких риболовель.